Привіт! Сьогодні будемо готувати торт манго смородина апельсин. Це мій авторський рецепт. Мені захотілося зробити таке поєднання смаків. Вийшло дуже смачно, тому хочу з вами поділитися рецептом цього торту. Рецепт і всі пропорції будуть вказані в описі під відео. А ви не забувайте підписатися на наш канал, писати нам коментарі, ставити лайки. Отже, давайте приготуємо спочатку класичний бісквіт. Беремо шість жовтків, додаємо половину цукру від вказаної в рецепті кількості і збиваємо жовтки до побіління і пишності. Після того, як ми гарно збили жовтки, знімаємо вінчики і обов'язково маємо їх помити. Далі будемо збивати білки. Починаємо міксером збивати білки. Коли утворюється біла піна, поступово додаємо другу половину цукру і продовжуємо збивати міксером. Цукор я додаю приблизно в три-чотири етапи. Білки нам потрібно збити до стійких піків. Після того, як я гарно збила білки, на цьому етапі я включаю духовку для того, щоб вона розігрівалася сто вісімдесят градусів вверх-вниз. І далі продовжую готувати бісквіт. До збитих жовтків додаю збиті білки приблизно в два етапи і все перемішую вінчиком. Міксер уже не використовую, лише вінчик і силіконову лопатку. Все перемішала, додаю ваніль і додаю борошно, яке обов'язково необхідно просіяти. Борошно також додаю в два етапи і все гарно перемішую вінчиком. Далі силіконовою лопаткою гарно все збираю по краях і по дну миски і декілька секунд все перемішую лопаткою для того, щоб у нас не залишалося непромішаного борошна. Тепер беру дві форми діаметром двадцять сантиметрів, виливаю бісквітне тісто і буду випікати бісквіт в духовці при сто вісімдесят градусах приблизно сорок п'ять хвилин. Верх-низ без конвекції. Готовність бісквіта я перевіряю дерев'яною шпажкою. Після того, як ми спекли бісквіт, я їх достаю з духовки, залишаю вистигати на решітці, а далі знімаю фольгу, врізаю бісквіт з кондитерського кільця і залишаю вистигати на решітці при кімнатній температурі до повного вистигання. Далі бісквіт загортаю у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч. Наступного дня достаю бісквіт з харчової плівки, він постояв у холодильнику, волога розподілилася. Тепер з бісквіта зрізаю верхівку і кожен бісквіт розрізаю на два коржі.
Ось такий чудовий класичний бісквіт ми спекли. Далі будемо готувати пюре смородини. У мене заморожена смородина, додаю цукор, все перебиваю блендером до однорідності і перебиту смородину перетираю через сито. Я люблю, щоб торт був ніжний і щоб не попадалося ніяких кісточок і шкірочок, тому смородинове пюре обов'язково маю перетерти. Тепер додаю до пюре ще ложку цукру і ставлю на маленький вогонь, постійно помішуючи силіконовою лопаткою, уварюю смородинове пюре до загустіння. Кукурудзяний крохмаль не використовую, лише смородина і цукор. Приблизно п'ять хвилин на маленькому вогні покипіла у мене смородина. Половину смородини перекладаю у меншу мисочку і відставляю в сторону. А другу половину смородини ще п'ять хвилин уварюю на маленькому вогні. Тепер перша смородина, яку ми відкладали у маленьку мисочку, переливаємо у кондитерський мішок і будемо додавати це смородинове пюре в торт. А другу частину смородинового пюре, воно в нас буде густіше, будемо додавати до крему. Переливаємо другу частину смородинового пюре у меншу мисочку для того, щоб воно вистигло, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо вистигати при кімнатній температурі. Далі приготуємо сироп для просочування. Я готую цукровий сироп, додаю цукор, воду і лимонний сік. Обов'язково додавайте лимонний сік, оскільки він дає нотку кислинки і торт виходить дуже смачний. Все гарно перемішала, ставлю на маленький вогонь і постійно помішуючи, довожу до кипіння і кип'ячу цукровий сироп. Тепер хочу вам розказати, як я готую крем-сир зі сметани. Для приготування цього торту мені потрібно три пачки сметани по триста сімдесят грам кожна. Я використовую сметану жирністю двадцять відсотків. Сметану я відкидаю на марлю і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб стекла зайва сироватка. До сметани я не додаю лимонний сік або лимонну кислоту, лише відкидаю сметану на марлю. Марлю купую в аптеці. Наступного дня з трьох пачок сметани я зливаю приблизно триста-триста п'ятдесят мілілітрів зайвої сироватки. І у мене залишається чудовий крем-сир, який не має ніякого смаку, ні солодкого, ні солоного. Він має ніжну кремову текстуру. Я дуже люблю його використовувати для приготування тортів.
Отже, щоб приготувати крем, нам потрібно п'ятсот грам крем-сиру зі сметани, цукрова пудра, все перемішую силіконовою лопаткою і відкладаю в сторону. Тепер беру високий стакан від блендера, додаю триста мілілітрів дуже холодних вершків. Я використовую вершки преміалі тридцять три відсотки. І збиваю вершки до м'яких піків. Вершки збиваю не до кінця. Тепер виливаю вершки на крем-сир зі сметани, перемішую все силіконовою лопаткою і далі збиваю крем міксером уже до готовності. Готовий крем я розділяю на три частини і до першої частини крему я буду додавати конфітюр з манго. Цей конфітюр з манго я купую у кондитерському магазині Тортіно. Всю інформацію про цей кондитерський магазин залишу в описі під відео. Це не реклама, а лише моя рекомендація. Це готовий конфітюр з манго, його не потрібно варити, додавати кукурудзяний крохмаль або цукор. Це готовий конфітюр, який уже можна використовувати для приготування торту. Готовий крем з манго я перекладаю у кондитерський мішок. І тепер до другої частини крему буду додавати апельсиновий конфітюр. Апельсиновий конфітюр я теж купую у кондитерському магазині Тортіно. Апельсиновий конфітюр він трішки густіший, ніж конфітюр з манго, тому я його лише додаю в крем і все. Додаю в крем декілька секунд, буквально десять-п'ятнадцять секунд збиваю міксером, і апельсиновий крем готовий. Перекладаю його у кондитерський мішок. Тепер до третьої частини крему я додаю пюре зі смородини. Пюре має бути холодне. Перемішую і збиваю все міксером буквально декілька секунд, і крем зі смородини теж готовий. Він має чудову нотку кислинки, яка класно поєднується з кремом з манго. Все, всі креми у нас готові, і тепер ми можемо приступати до зборки торту. Беремо перший бісквітний корж, викладаємо його на підложку, просочуємо цукровим сиропом і видавлюємо крем з манго. Розмащуємо крем лопаточкою все рівномірно і робимо з крему бортики. Далі видавлюємо конфітюр з манго і поверх конфітюру видавлюємо ще трішки крему з манго. І все рівномірно розмащуємо лопаткою.
Далі ставимо другий бісквітний корж, також його просочуємо цукровим сиропом і видавлюємо крем зі смородиною. Розрівнюємо, робимо бортики з крему і видавлюємо пюре смородини. Пюре смородини воно додає чудову нотку кислинки, відповідно торт у нас не буде приторний. Смородина дуже класно поєднується з солодким манго, тому цей торт дуже всім сподобався. Тепер ставимо наступний бісквітний корж і видавлюємо апельсиновий крем. Все рівномірно розмащуємо лопаткою і ставимо останній четвертий бісквітний корж. Просочуємо цукровим сиропом і змащуємо невеликою кількістю апельсинового крему. Далі зверху все накриваємо харчовою плівкою, по бокам огортаємо торт ацетатною плівкою і одягаємо кондитерське кільце. Тепер ставимо торт на ніч в холодильник для того, щоб він пропітався, а крем стабілізувався. Наступного дня ми готуємо крем для вирівнювання торту. Я беру вершкове масло кімнатної температури, додаю цукрову пудру, все перемішую силіконовою лопаткою. Одразу міксером не збиваю, оскільки цукрова пудра розлетиться по кухні. Перемішала спочатку силіконовою лопаткою, а далі вершкове масло збиваю міксером до побіління і пишності. В процесі збивання постійно необхідно крем збирати по краях миски і збивати, щоб все було однорідне. Додаю крем-сир зі сметани, він теж має бути кімнатної температури. Все збиваю міксером. Тепер додаю приблизно дві чайних ложки пюре зі смородини, яке теж має бути кімнатної температури, і збиваю крем до однорідності. Мені захотілося додати фіолетовий харчовий барвник до крему, оскільки я готувала крем для молодого хлопця на день народження. Для того, щоб торт не був рожевого кольору, я вирішила додати фіолетовий харчовий барвник. Ви можете харчовий барвник не додавати, і у вас буде торт гарного рожевого кольору. Готовий крем все перемішую силіконовою лопаткою і перекладаю у кондитерський мішок. І лише після того, як я приготувала крем для вирівнювання, я достаю торт з холодильника, знімаю кондитерське кільце, харчову і ацетатну плівку і буду вирівнювати торт. Крем для вирівнювання я наношу за допомогою кондитерського мішка. Спочатку наношу крем на бока торту, вирівнюю, використовую силіконову лопатку і шпатель.
А далі наношу крем наверх торту і теж його вирівнюю за допомогою лопатки. Після того, як ви вирівняли торт, обов'язково потрібно поставити його в холодильник мінімум на одну годину для того, щоб торт охолов. Після того, як торт охолов, він ще стоїть в холодильнику, але ми починаємо готувати шоколадну глазурь. Я беру пів плитки чорного шоколаду, розтоплюю його у мікрохвильовці імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд, додаю одну чайну ложку олії, все перемішую до однорідності і на охолоджений торт буду наносити, наносити шоколадну глазурь. Я використовую чайну ложечку, ви можете використовувати кондитерський мішок для нанесення шоколадної глазурі. Роблю ось такі гарні шоколадні потьоки. Далі я торт прикрашаю кремом, який у мене залишився після вирівнювання. Видавлюю крем за допомогою фігурної насадки. Прикрашаю торт виноградом, бізе і ставлю невеликі бусинки. Всі, хто спробував цей торт, сказали, що він дуже смачний, що дуже класне поєднання солодкого манго і кислинки смородини і апельсину. Всі були в захваті. Мені теж він дуже сподобався, тому я захотіла поділитися з вами цим рецептом. Готуйте, у вас все буде гарно і смачно. Ми вам дякуємо, що дивитеся наші відео, дякуємо, що пишете коментарі і ставите нам лайки. До